Приїхали на об'єкт, де було виконано заміну по програмі Trade-in ось таких шлагбаумів. Проблема цих шлагбаумів проста: вони мають поважний вік і давно вже заслуговують виходу на пенсію. Для даного об'єкта було обрано саме GANT STRIKE. Ширина проєму 9 метрів. Шлагбаум GANT STRIKE має телескопічну регульовану стрілу довжиною від 4 до 6 метрів. В нашому випадку на ширину проєму 9 метрів було відрегульовано кожну стрілу по 4,5 метрів. Крім телескопічної стріли, шлагбаум GANT STRIKE є швидкісним і здатен відкриватися за 1,5 секунди. В даному випадку замовник попросив налаштувати швидкість в 3 секунди. Також шлагбаум GANT STRIKE має режим світлофора, що дуже зручно саме в темну пору доби. На об'єкті була встановлена сигнальна лампа універсальна з антеною для збільшення радіусу дії пульта. Встановлено фотоелементи, штатні місця кріплення та налаштовано режим автозакриття 10 секунд після досягнення відкритого положення. Шлагбаум GANT STRIKE може працювати синхронізовано з одного пульта. Потрібно замінити або встановити новий шлагбаум, звертайтесь до дилерів в вашому регіоні, контакти котрих ви можете знайти на сайті Gant.ua.